Треба собі сказати, зрозуміти, що я хочу, і є декілька варіантів, як це можна зробити. Ті, хто люблять писати, то краще записати. І записати хоча б 7-9, тобто з різних сфер життя. Як записати? Можна бізнес-процес, техніка SMART, тобто мета повинна бути конкретна, її можна бути в чомусь виміряти, наприклад, хочу автомобіль, який автомобіль, якого року випуску, якого кольору, якої марки, скільки він повинен коштувати. І важливо, ну так трошки прикинути, да, це важко, але можливо, да? Тобто це правильна мета, як сформульована. Але може бути і просто бажання. Хочу гарний автомобіль, ну, якось виглядає все ж таки загадати, без варіантів, як ви його отримаєте. Може, вам хтось подарує, да, Всесвіт подарує. То і так, і так правильно, про що ви більше вірите. Кожна людина різна, і вона по-різному розуміє, як до неї приходять реалізація її бажань. Тому можна просто як цілі це ставити, а можна мріяти. Мріяти про щасливе життя, мріяти про щасливу родину, мріяти про гарні відносини. Але чим більше деталей ви туди розпишете, тим краще вашому мозку буде таке, знаєте, сприйняття, куди дивитися, де це шукати. І навіть якщо це про відносини, там також повинно бути, які саме, що саме ви будете разом робити, що вам буде цікаво, як ваша половинка друга повинна займатися чим, як ви будете проводити вільний час і таке інше. Тобто, чим більше деталей, тим більше того, що це точно буде у вас і в найближче майбутнє.